Найважливіше в житті це не просто жити, а жити з мудрістю і чесністю. Я знаю, що я нічого не знаю. Справжня мудрість це пізнавати свої обмеження. Не думай, що твої вчинки залишаються непоміченими. Справжнє щастя залежить від внутрішнього стану, а не від зовнішніх обставин. Той, хто не знає, чого хоче, не знайде цього. Невігластво це не відсутність знань, а відсутність бажання знати. Всі люди помиляються, але найбільша помилка це, це не вчитися на своїх помилках. Краще терпіти несправедливість, ніж бути її творцем. Я не є мудрецем, я лише шукаю правду. Розум це, це не сила, а здатність бачити суть речей. Справжня мудрість полягає в тому, щоб знати, чого ти не знаєш. Справжній чоловік поважає себе і свої переконання, навіть якщо вони не популярні. Жити в мирі з самим собою – ось що значить жити правильно. Слава неважлива, якщо вона не здобута чесністю. Мудрість приходить, коли ти перестаєш шукати легкі шляхи. Той, хто навчився слухати, завжди почує більше. Ніхто не є щасливим, якщо він не керує своїми бажаннями. Більшість людей не живуть, а існують. Життя не варте того, щоб його просто прожити, воно варте того, щоб його пізнати. Ті, хто багато говорять, часто не мають що сказати. Багато людей не мислять самі, вони живуть за чужими думками. Не шукай щастя в матеріальному, бо воно знаходиться в душі.